Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Продовжуємо далі грати в нашу улюблену гру Mount and Blade 2 Bannerlord. Перед початком гри, як завжди, хотів тебе попросити підписатися на мій канал, оцінити відео та, звичайно ж, коментувати. Будемо розвивати україномовний контент разом. Погнали! Грузись. Так, сказали ви мені не матюкатися. Добре, я постараюсь. <laughs> І багато-багато-багато коментарів не встигаю. Я записую наперед відео. За день можу по декілька. І воно буде автоматично грузитися наперед. Тож, вибачаюся, що те, що відбувається у мене у ролику, не співпадає з тим, що ви мені там пишете.
Stick to me!
Ви можете подумати, що я вас не чую, але я все читаю і відповідаю на ваші коментарі.
Warriors, get moving! Soldier, move!
Так, погнали! Замало їх, і це дуже і дуже добре. Цього ми відправимо на той світ. Кавалерія вирішує цю справу. Ось так от, так.
Hear me!
Три. Ось так от.
Move out!
1, 2, 2.
Warriors, arm shield!
Чому ти не прокачуєш воїнів? Чому я не прокачую воїнів? Прокачую, як не прокачую? Ви маєш на увазі, що...
Warriors, leave not a one breathing!
Маєш на увазі, що я не віддаю їм спорядження? Це не віддаю, так. Мені потрібно багато грошей. Чому я не переманюю лордів? Тому що не вистачає грошей. Саме по цьому я не прокачую своїх воїнів таким способом. Так, один вбитий у нас. Хлопці, я не так граю, як ви там хочете, як ви звикли грати. Ні, ні, ні. Як ви звикли грати. У мене своя філософія. У вас своя. Я люблю так. Люблю так. Я рахую, що прокачую воїнів, бо щоб ви не подумали, що я їх не качаю зовсім. Так. Кавалерію чому не прокачую? Немає кобил. А чого в мене немає кобил? Чому я не можу купити? По 700 золотих за кобилу. Бо в мене лише тут 100. Я накопичую. Для чого? Щоб переманити лордів. Прошу вас питання. Треба просто зробити, як правильно, стрім і.
І у кожен мій крок, щоб ви коментували, писали, я вам все говорив, чому я саме так зробив, а не по-іншому. Іноді у мене бувають такі необдумані кроки. Ну, таке може бути. Так, а ну, що ми тут воїнів добрати? Чому не взяв мародерів? Не хочу я мародерів. Ну, не хочу. Блях. Мародери. Для цього мені потрібно прокачане оце його шахрайство, щоб їх прокачати далі. Так, тут що? Опа. Так, цих прокачаю. Так от. Опа. А ну, давайте розіб'ємо. Зберемо і розіб'ємо цю армію. Аж 800. Так. Що ти там, друже, писав мені 66 серія і немає ніякого здвигу. Ну, блін, може і немає, ти граєш по-іншому. А у мене так. А ну, опа. Зараз втратимо. Втратимо, бляха. Ти сіли там. А, і не буде у нас підтримки. Так, що у нас з цими хлопцями в арміях? Подивився, скільки їх там. А ну, може встигнемо сюди, бо цю ми втратили. Вже кажу, о, вже втратили. Йдемо хоча б цю фортецю ми спасемо. А? Майже спасли. Ну ось, зараз у мене помінялась думка. Я хочу розбити цих. Опа-опа-опа-опа-опа, давай швидше, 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 допоможемо їм. Допоможемо. Оце у нас кавалерії тут. Бляха-муха.
Hear me! Onwards! Get moving!
Ось так от.
Warrior, form a wall!
Hear me! Move!
Ось. Перша лінія. Так, лучники, лучники. 2, 2, 3.
Warriors! Spread out!
Ставлю кавалерію позаду піхоти. Так ніхто не робить.
Soldiers!
Це служить для того, щоб
Move out!
у них було менше шансів прорватися. Як не як, вершники щось зроблять з ними. Вони все одно будуть прориватися, але більш складніше. Лучше. Якщо у мене є 200 кавалерій, я хочу її злити. Значить, воно мені так треба. Мені не вигідно купити 200 кобил, щоб прокачати кавалерію.
Hear me!
Бачите, у кожного різна філософія гри.
Forward!
Злити? Ну як злити? Не просто злити. Щоб саме вони вразили ворога, розміняти. О! Сіли.
Warrior! Shoulder to shoulder! Hear me! Keep close!
Ну, у нас перевага, у нас чисельність. Ставлю щит.
Warriors! Attack now!
Оп, оп, оп.
Warriors!
О, кавалерія.
Move!
Угу.
Everyone! Leave no one breathing!
Так, що у нас тут? 30 вбитих.
Так, злили ми 100 з чимось воїнів. Це ж можна було зробити по-іншому. Спочатку дальнобойні воїни відстрілялися, щоб вони пішли в атаку, а іноді можна і так. Це неправильно. Тут я повністю розділяю вашу думку. Де, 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 де? Того не було. Так, ну, добре. Трохи лишилося. Де ж? 77 вбитих. З нашого загону 33.
Enough! I'm your prisoner.
Іди.
I.
Іди. Чого ти їх всіх відпустив? Вони ж далі будуть розмножуватись, да? Збирати воїнів і йти в атаку. Правильно? Правильно, да. Згоден з вами. А як мені по-іншому
Respect the terms of the parley.
ставлення поміняти до них? Декілька разів відпустимо, потім будемо брати полон. Так. Чим ти займаєшся? Пів гри збираєш воїнів по всій Каліраді. Один каже, бери з фортець, інший каже, не бери з фортець. А де їх мені зібрати? Що? Третій каже, атакуй села.
В принципі, можна.
Hear me! Stick to...
Опа, опа, ча, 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 ча. Опа, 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 опа. А, давай, да! Ставлю щит.
Soldiers! Follow me! Warriors! Onwards!
Я піду подивлюся, що тут коїться. Блін.
Hear me! Cut them down!
Опа, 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 ого. Ого. Не впевнений, що ми тут витягнемо. Да, знаю, я знаю. Чого ти їх качаєш? Все одно ти їх зараз просреш, да? І більш впевнено буду себе почувати. Так, цих відпускаємо. Так, коли. Хто? Хто? Хто, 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 хто?
Tell me your name. I always prefer to know.
Добре. Добре. Нам. Просто.
Soldier, stay close!
Що в мене? Договорився. А, всі за мною. Так, ось тут. Так, так, ти нам не потрібно. А, да, блин, пройду.
Soldier, attack now!
Так, і тут кепські наші справи. Так. Трохи треба почекати. Так. У нас ні здоров'я, нічого немає. А? Ви до нас? Йдемо в Маронат. Концентрація. А, ні. О, йоп, Йошкін Кошкін! Там у нас концентрація воїнів.
І давайте воїнів. Два. Хай буде два. Беремо. Коли я казав, що всі оголосять нам війну, так воно і вийшло б. Ні, вони не зразу. Ти що? Через декілька ходів. Ось вам. Війна майже з усіма. Так, полонені нам не потрібні. Для цього треба підготовитися. Мають бути якісь золоті запаси. Не 100 тисяч золотих, як у мене. Побільше. Набагато побільше. 2 ляма. А розумію, це... Так. Це довго, це нудно, там немає на що дивитися, але треба краще підготовитись. Ви прям хочете хардкор-хардкор, бля. Так. Я так і знав. Йдь до мене. І все. Його можна. О. 1600. Так, перегруз. 125. Так. Це що на цей раз? Я кулан, бляха. Що я кулан?
Так, нам потрібно зараз м'ясо. Так. О. І. Може. 5 днів буде. Так, віддаємо воїнам. Зараз треба швидко. Так. О. О, мінус пішли. Зараз ми тут так. Отак. Бойці тут прийшли. О. Так. О. Так, що там за кланом? Забрали. Потрібно трохи забрати. Це що?
Так, це де? А. Контроль 522. Думаю, впораюся. Тут 240. Доки. Так. Хай їх буде десь 500, навіть 400. Ще краще буде. 5. Днем зараз. Зараз днем. Ну. Хай ще. Ай! Давай. Ну, допомогти. О. Що ж, всім дякую, хто мене додивився до цього моменту. Надіюся, ви мене зрозуміли. Я вам зміг виразити свою думку. Надіюся, що ви мене зрозуміли. Не всі думають так, як ти. Кожен грає по-своєму. Всім дякую. До зустрічі. Пока.